Розкажи, в чому різниця пілотування цивільного судна від військового?
Різниця величезна, мінімальна кількість перемикачів цього всього. Тут многофункціональні дисплеї, які виводять всю інформацію, починаючи від навігаційної, там, по двигуну, по будь-яким системам. Все досить просто і комфортно зроблено. В плані пілотування, в принципі, скажу так, що бойовий літак легше, коли ти його повністю опанував, тому що він величезний запас по потужності і по маневреним характеристикам, і він, в принципі, може прощати дуже велику кількість помилок. В цивільному менший запас там по крену, по перевантаженню, по всьому цьому, і ненавмисно можна якраз саме дати критичну помилку, яка вже може вилитись в досить погані ситуації. Ну, а по військовим, звісно, якщо це винищувач, це зовсім інші швидкості польоту. І тому вимагає від льотчика, командира екіпажу більшої концентрації під час виконання польотного завдання.
А на західних літаках менше, ніж в радянських цих всіх засобів?
Да. Там набагато менше. Там, в принципі, краща ергономіка кабіни. І ергономіка, це я маю на увазі, наприклад, я там хочу включити там якесь озброєння, що мені потрібно, і не буде такого, що тут пульти управління озброєння, далі, що мені ще щось потрібно включити, воно тут ззаді знаходиться, а там, наприклад, все типу, під одною рукою, я одною рукою пілотую, я одною рукою все включаю. Тобто вже на навіть інтуїтивному рівні. Тому там, звісно, набагато простіше це все.